Вітаю в циклі відео з розбором тестових завдань бази Крок один. І в цьому відео ми розберемо декілька тестів з гістології органів ендокринної системи. Перший тест. Пацієнт скаржиться на різке збільшення діурезу до семи літрів сечі за добу. Виявлено, що в нього зменшена секреція вазопресину, і нас питають, які клітини мають недостатню секреторну активність. В ідеальному сценарії ви маєте пам'ятати, що вазопресин виділяється нейросекреторними клітинами супраоптичного ядра. Це одне з передніх ядер гіпоталамуса. Клітини мають назву нейросекреторних, тому що синтезується гормон в гіпоталамусі, а виділяється через нейрогіпофіз. Проте можна піти методом виключення. Більшість дистракторів тут нам пропонують гіпофіз, що нам не підходить, і пітуїцит, як загальна назва гормон-продукуючих клітин в цьому відділі головного мозку, нам також не підходить. Тому правильна відповідь – нейросекреторні клітини гіпоталамуса. Наступний тест – доволі схожа клінічна картина. У нас пацієнт отримав черепно-мозкову травму внаслідок Д Т П і скаржиться на постійну спрагу та збільшення кількості сечі. І нас питають, який з відділів головного мозку найімовірніший уражений у пацієнта. З клінічної картини ми розуміємо, що мова йде знову ж таки про вазопресин і місце локації його секреції – це будуть передні ядра гіпоталамуса. Нас не питають, яке ядро, але ви знаєте, що це буде супраоптичне ядро, нейросекреторні клітини. Методом виключення ми бачимо, що в інших дистракторах немає органів, які мають гормон-продукуючий компонент, тому відповідь тут очевидна. Наступний тест у нас жінка п'ятдесяти років, яка скаржиться на збільшення розміру вух, носа та кістей рук. І нас питають про гіперфункцію якої ендокринної залози має запідозрити лікар. З клінічної картини ми розуміємо, що мова йде про гормон росту, який виділяють клітини гіпофіза. Один з дистракторів, який вас може заплутати, це епіфіз, тому що він також належить до центральних органів ендокринної системи, проте він буде відповідати за циркадіанні ритми. Статеві залози, наднирники та щитоподібні не містять гормони, які би впливали на загальний ріст організму. Клінічний стан, про який йдеться в умові тесту, називається акромегалія, і один з таких клінічних випадків ви можете прочитати у статті, наведеній за ку ар-кодом. Наступне тестове завдання у нас десятирічна дитина з ростом вісімдесят сантиметрів з правильними пропорціями тіла і нормальним розумовим розвитком. Дефіцит якого гормону в організмі може спричинити такі зміни. В умові ми зразу для себе фіксуємо, що зріст низький, проте пропорції тіла пропорційні, правильні і розумовий розвиток нормальний. Таким чином, той факт, що у дитини нормальний розумовий розвиток, дає нам можливість відкинути два дистрактора – це Т три і Т чотири, тому що недостатність гормонів щитоподібної залози у такому віці дає розвиток кретинізму, адже ці гормони впливають на розвиток Ц Н С. А той факт, що пропорції тіла нормальні, нам вказують на те, що це недостатність саме соматотропного гормону, і клінічна картина, яка описана дитини, називається гіпофізарним нанізмом. Вазопресин та кортизол не впливають на ріст і розвиток організму, таким чином це ті дистрактори, які нам так само не підходять.
Наступне питання. Пацієнт тридцяти восьми років з тахікардією, екзофтальмом та підвищенням основного обміну на сорок відсотків. Питання, гіперфункція якої залози зумовлює такі зміни. Клінічні симптоми підвищення основного обміну та а, тахікардія вже має наштовхнути вас на думку про те, що йде мова про вплив гормонів щитоподібної залози, і клінічна картина, яка розвинулася у пацієнта, це гіпертиреоз. Ну і, звичайно, екзофтальм, вип'ячування очних яблук, класичний симптом при гіпертиреозі. Про хірургічне лікування цього стану можете почитати в статті за ку ар-кодом. Наступний тест: пацієнтка віком тридцяти п'яти років, встановлений діагноз ендемічний зоб, що зумовило виникнення цієї хвороби. Патогенетично при ендемічному зобі спостерігається дефіцит йоду. Це означає, що в колоїді буде менше йоду, таким чином фолікулярні клітини не можуть продукувати достатню кількість гормонів щитоподібної залози. У відповідь на це гіпофіз продукує більше Т Т Г, він буде в таких пацієнтів підвищений, а щитоподібна залоза при дефіциті йоду не може продукувати навіть при підвищеному Т Т Г достатню кількість гормонів, і таким чином вона реагує гіперплазією. Таким чином, правильний дистрактор – дефіцит йоду. Інший дистрактор, який може впасти вам в очі, це дефіцит Т Т Г, проте при ендемічному зобі він буде підвищений, як ми бачили з попереднього слайду, для того, щоб запустити роботу щитоподібної залози, яка при дефіциті йоду не працює. Кальцій асоційований з гіперпаратиреозом, не пов'язаний з зобом, калій впливає на серцево-судинну систему і дефіцит заліза пов'язаний з розвитком анемії, яка в нас тут також не описана. Останній тест в цьому відео про наднирникові залози. Питання, які гормони продукують ендокриноцити пучкової зони кори наднирникових залоз. На цьому етапі я сподіваюся, що всі відкинуть такий дистрактор, як ренін, тому що він не продукується наднирниковою залозою, і відкинуть дистрактор норадреналін, адреналін, тому що це нейротрансмітери, які продукуються в мозковій речовині. І у нас залишився кірковий шар. Нагадаю, що клубочкова зона продукує мінералокортикоїди, це наш дистрактор альдостерон, він нам не підходить. Пучкова зона, про яку нас питають, продукує глюкокортикоїди, і це буде правильний дистрактор. І сітчаста зона продукує андрогени. Це наш був перший дистрактор, і він нам також не підходить. Таким чином, пучкова зона кори наднирників продукує глюкокортикоїди, і найбільш популярний його приклад – це кортизол. Дякую за увагу і переходьте на канал для того, щоб подивитися відео з теоретичним розбором цих тем, або подивитися відео з розбором інших тестових завдань з бази тестів Крок один медицина.